Двое детей погибли в результате артиллерийского обстрела украинскими силовиками населенных пунктов Донбасса.
Погибла десятилетняя девочка.
По данным Минобороны Д Н Р, в Донецке убита десятилетняя девочка.
Російське телебачення вчергове звинувачує українських військових у звірствах.
I'm very keen to find out what happened to that ten-year-old child.
Я дуже хочу з'ясувати, що сталося з цією дівчинкою.
Russian networks are widely reporting that she has been killed in the shelling.
Кореспонденту БІБІСІ Наталії Антелаві вдалося викрити неправдиву інформацію російських змі.
А вы случайно не работали над этой темой девочки, которая погибла?
Ее нет.
Кого нет?
Девочка.
Ее нет?
Нет.
Не погибла?
Нет.
А как же так? Передали же.
Вынуждены были передать, потому что заявил.
Чергові докази присутності російських військ на Донбасі оприлюднила журналістка британського телеканалу Sky News Кеті Сталлард. Вона поїхала до Росії, аби дізнатися, де насправді загинули троє російських військових.
Їх відправили у Ростов та в Україну. В Україні все робиться тихо. Це ганьба, що ми помираємо не за нашу батьківщину.
Не за свою родину погибаем.
Welcome to the program.
А це вже матеріал журналіста австралійського дев'ятого каналу Майкла Ашера про збиття малазійського «Боїнга».
One vehicle in this convoy will soon become in the hunt for those who shot down M H seven.
Під час зйомки журналіст навіть потрапив у полон до проросійських бойовиків.
But they miss one mobile phone.
Завдяки розслідуванню Ашера вся Австралія побачила факти, які доводять: літак збив російський «Бук».
Once again, there's no doubt. Buk three X two was hit. The evidence proves that a Russian missile shot down a defenseless passenger plane with thirty-eight Australians on board.
Докази говорять про те, що російська ракетна установка збила беззахисний пасажирський літак. На його борту було тридцять вісім австралійців. Головна відповідальність за це лежить не на молодих солдатах, які натиснули на кнопку, а на людині, яка їх туди відправила.
Lies not with the young soldiers who fired the weapon, but with the man who put them there. A man who will almost certainly never be held to account for the crime.
І ця людина майже напевно так і не відповість за цей злочин.
Особисті дані Наталії Антелави, Майкла Ашера та Кеті Стеллард, іноземних журналістів, які спростовували російську пропаганду та докази участі Росії в конфлікті на Донбасі, опублікував український ресурс «Миротворець».